Ми заїхали в унікальний білий храм, який знаходиться не так далеко від Паттайї, в таких місцях, куди туристи не добираються, сюди їх не возять. Ну і монах, звичайно, як же без нього. З моменту побудови білого храму у Чанграї пішла мода на от такі будівлі таких білих храмів. Ну і як же без загадування бажань і залишання монеток. Як завжди, скрізь вони є. А там далі, у цих будиночках живуть самі монахи. Тут вони досить навіть гарні, бо є вже дуже ескетичні в інших храмах. Монахи не тільки сидять і моляться, як багато хто думає, вони виконують повністю всю роботу по утриманню храму. Прибирання, підмітання, налагодження і так далі. Ось так він виглядає здаля. Сам храм знаходиться за містом, тому туристи сюди практично не доїжджають. Біля храму відразу знаходиться поле, на якому росте тайська картопля. І далі нікого немає. Тільки гори і поле. Приєднуйтесь до нашого каналу Я і Паттайя, далі буде ще багато цікавого.